Очистити владу в Івано-Франківську навчали усім тонкощам люстраційного процесу. Наразі в Україні одна із дієвих та найпростіших видів люстрації, яку можуть здійснювати громадяни – майнова.
Громадяни можуть брати декларації чиновників і порівнювати їх з реальними доходами. Тобто, якщо ми бачимо, що чиновник приїжджає на якійсь дорогій машині до себе на роботу, а в декларації її немає, то тут виникає просте запитання, звідки і за які кошти.
Катерина Смирнова – тренер на семінарі. Жінка переконана, найважливіше у справі люстрації – то об'єднання громади, адже разом простіше боротись за очищення влади в Україні.
Вони допомагають людям, які вже є членами певних громадських об'єднань чи організацій, чи активні громадяни, об'єднатися і діяти далі погоджено.
Під час тренінгу було оприлюднено списки по люстрації. Так, Івано-Франківська область за кількістю люстрованих осіб займає дев'ятнадцяте місце в Україні, розділяючи його з Херсонською областю. На Івано-Франківщині станом на двадцять друге лютого поточного року люстровано тринадцять осіб. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.